Через 5 років після завершення Другої світової війни людство знову опинилося перед обличчям нової катастрофи. Цього разу вона розгорнулася на Корейському півострові і втягнула до себе всі впливові держави планети, які ще донедавна були союзниками. Нове протистояння могло обернутися загибелю десятків мільйонів людей, адже Америка та СРСР вже володіли ядерною зброєю. Сьогодні ми поговоримо про Корейську війну, як дане протистояння спровокувало бойові дії між США, СРСР та Китаєм, і як Корея остаточно розділилася на прокомуністичну КНДР та прозахідну республіку. У серпні 1945 року СРСР за згодою із західними союзниками почав війну проти Японської імперії. Після цього наказом радянської ставки Маньчжурію та Корейський півострів атакували війська Першого далекосхідного фронту. В результаті бойових дій із дислокованою там Квантунською армією Японії Червона армія захопила увесь регіон, включно із північною частиною Кореї. Водночас після атомних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі на півдні Корейського півострова висадилися американські війська. Вони мали розгромити японські сили на цій території і таким чином спільно із радянськими солдатами очистити Корею від окупації Токіо. Коли капітуляція японців вже була неминучою, Америка та СРСР погодилися здійснювати спільне керівництво Кореєю, розділивши її по 38-й паралелі. Цей розподіл мав бути тимчасовим і тривати, поки на цих землях не буде миру та демократичної влади. Американці за підтримки ООН організували вибори нової влади. За їхніми результатами перемогу здобув прихильник західних союзників Лі Синман. Новий президент одразу організував тимчасовий уряд, повністю довіряючи американським радникам. У цей час на півночі Кореї комуністи довірили керівництво відданому Москві Кім Ір Сену, який ще донедавна служив офіцером у Червоній армії. Він повністю спирався на радянську адміністрацію та особисто Сталіна, тож виконував всі їхні вказівки по керівництві державою. В результаті за сприяння Вашингтону та Москви у Кореї сформувалися нові уряди – комуністичний КНДР і Прозахідна Республіка Корея. Водночас обидві держави мали на меті об'єднати всю Корею під своєю владою. Найбільшу впертість у цьому проявив лідер корейських комуністів Кім Ір Сен. Це сповна проявилося після 1949 року, коли із Кореї були виведені всі іноземні війська. І з цього моменту північнокорейський вождь почав готуватися до вторгнення на південь, в чому намагався заручитися підтримкою Йосипа Сталіна. Однак останній вагався щодо авантюри Кім Ір Сена, оскільки боявся реакції Вашингтона і можливості спалаху нової масштабної війни, яка тепер буде ядерною. Справа в тому, що хоч американські війська не знаходилися в Кореї, вони були в Японії, на Філіппінах та Алеутських островах. Звідти їх можна було швидко перекинути на Корейський півострів, якщо з'явиться загроза із боку комуністичних режимів.
Але Кім Ір Сен таки зміг дотиснути кремлівського диктатора. І в цьому, до речі, йому допомогли самі американці в особі держсекретаря Діна Ачесона. Він у січні 1950 року заявив, що США не розглядають Корею як зону своїх інтересів, тож комуністи повірили в невтручання американців у можливу війну. Таким чином, Москва все ж погодилася підтримати вторгнення північнокорейців із метою завоювання усієї держави і поширення комунізму на півострів. Як наслідок, із СРСР розпочалися масові поставки військової техніки та озброєння, а також інструкторів та радників для армії КНДР. План вторгнення розроблявся за активної участі радянських фахівців, зокрема їхнього очільника генерал-лейтенанта Ніколая Васильєва. Окрім цього, його деталі обговорювалися під час візиту Кім Ір Сена до Москви, а також при особистих зустрічах із Сталіним. Вже наприкінці травня план нападу на Південну Корею було погоджено. Тож уже невдовзі світ зіткнеться із проблемою, яка могла у будь-який момент перерости у глобальний ядерний конфлікт. Це відео було створено завдяки підтримці патронів та згідно результатів голосування теми випуску. Радимо і вам підписатися на наш Patreon або ж оформити спонсорство на Ютубі і таким чином отримати доступ одразу до 9 ексклюзивних відео. Зараз на екрані ви можете побачити теми даних відео. Також буде дуже корисно, якщо ви задонатите будь-яку суму на нашу монобанку. А особливу подяку ми хочемо висловити ось цим людям. Кожен внесок суттєво допомагає нашому каналу існувати і створювати ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. Перед вторгненням режим Кім Ір Сена не припиняв звинувачувати Південну Корею в обстрілах своєї території, спробах прориву на неї та у блокаді територіальних вод. На цьому фоні на лінії розмежування концентрувалися численні військові формування, кількість яких сягала 175 тисяч солдат. На світанку 25 червня 1950 року північнокорейська армія атакувала широким фронтом, користуючись прикриттям масованих артилерійських ударів. Війська Південної Кореї на той момент налічували лише близько 90 тисяч бійців. Це призвело до того, що північно-корейська армія не зустріла організованого опору і досягла небачених успіхів. Після цього комуністи почали розгортати наступ на Кесон, Чхунчхон та Оджин, намагаючись здійснити блискавичну окупацію всього півдня. Вже на третій день вони захопили столицю Сеул, змусивши евакуюватися уряд Лі Сенмана. Кім Ір Сен сподівався, що його війська будуть підтримані тамтешніми мешканцями, та це переконання не справдилось. Але і без цього комуністичні формування просувалися на південь без серйозних перешкод. Тим часом західний світ дізнався про події на Корейському півострові і почав здійснювати заходи, спрямовані на запобігання комуністичній загрозі. Вже 25 червня було скликане засідання Ради безпеки ООН, яке під сильним впливом США фактично одноголосно прийняло рішення про збройне втручання у Корею. Таким чином була видана резолюція про формування Об'єднаних збройних сил ООН, до якої увійшли військові контингенти 16 держав.
Ці сили очолив славнозвісний полководець Другої світової війни, американський генерал Дуглас МакАртур. Основу війська складали солдати США. Вже зовсім скоро вони прибули у Південну Корею одразу на поле битви, де південнокорейці терпіли поразку за поразкою. Але американці не були готові зустріти такий натиск супротивника, який мав значну чисельну перевагу і не боявся зайвих смертей своїх солдатів. Наприкінці липня північнокорейці провели Теджонську наступальну операцію, в результаті якої їм вдалося розбити на дві частини 24-ту піхотну дивізію США. Окрім цього, до їхніх рук потрапив і штаб цієї дивізії разом із командиром генералом Вільямом Діном. Внаслідок цього дезорганізовані союзники були змушені залишити Теджон. Під натиском комуністичних сил вони відступали далеко на південь, втративши понад 30 тисяч людей. Армію КНДР вдалося стримати тільки у ході Нактонганської операції, яка розпочалася практично одразу після втрати Теджона. Цього разу американці зайняли оборону на річці, що сприяло ефективному ураженню наступаючих північнокорейських формувань. Зрештою, після підходу значних укріплень, союзні армії розгромили комуністичні сили та змогли стабілізувати фронт, який тепер охоплював район Пусана і найближчі території. Війська КНДР на той момент вже вичерпали свій наступальний потенціал, а все зростаюча чисельність сил ООН загрожувала перерости у контрнаступ. Перші спроби прорватися із пусанського периметра союзники почали здійснювати вже із настанням осені. Потужність і масштабність союзницького контрнаступу невдовзі стане справжнім жахом для Північної Кореї та її лідера. Розлючені союзники накопичували живу силу та техніку в районі Пусана, маючи на меті здійснити масштабний контрнаступ та розгромити ворога. 15 вересня американці висадили морський десант у порту Інчхона, у якому брали участь дві дивізії за підтримки британських спецпризначенців, а також кількох корейських частин. Цей маневр став повною несподіванкою для північнокорейського командування, яке почало робити судомні спроби не допустити падіння Сеула. Але водночас із висадкою десантників війська ООН розгорнули другий наступ із району Тегу, де угрупування налічувало два корпуси і 7 дивізій. Їх підтримували потужні артилерійські формування, які завдавали по ворогу масованих ударів. Армія КНДР у цій ситуації втратила свою організованість і, потерпаючи від артилерійських обстрілів та жахливих втрат, почала стрімкий відступ. Але вже 27 вересня обидва союзних угрупування з'єдналися поблизу Есану, таким чином замкнувши кільце оточення навколо першої армійської групи Північної Кореї.
Ця подія фактично паралізувала всі можливості КНДР до подальшого опору, тож союзники почали майже безперешкодно наступати до 38-ї паралелі. Наступного дня північнокорейські формування залишили Сеул і відступили на свою територію, але на цьому бойові дії не завершились. Генерал МакАртур був рішуче налаштований остаточно покінчити як із КНДР, так і з Кім Ір Сеном. Тому після декількох кровопролитних зіткнень на лінії розмежування американські війська продовжили наступ. Відтепер ціллю Збройних сил ООН стала столиця Північної Кореї Пхеньян, яку комуністи намагалися захистити за будь-яку ціну. Але, незважаючи на дві лінії оборони, союзна артилерія та авіація фактично знищували все на своєму шляху, не даючи ворогу жодних шансів на спротив. Поряд із цим, на захоплення столиці КНДР було кинуто 5-тисячний повітряний десант, який був висаджений в тилу і дезорганізував всю оборону у цьому районі. 20 жовтня Пхеньян був взятий союзними силами, а залишки північно-корейської армії разом із урядом почали втікати до китайського і радянського кордонів. До кінця жовтня КНДР фактично перестала існувати, а її сили контролювали лише незначну смугу території на північному кордоні. Звідти Кім Ір Сен навіть насмілювався погрожувати американцям швидкою і неминучою помстою, яка завершиться їхнім повним і остаточним крахом. Здавалось би, його становище безнадійне, але ідейні друзі не залишили у біді одіозного північнокорейського вождя. Восени 1950 року в умовах швидкого краху КНДР уряди СРСР та Китайської Народної Республіки вели консультації із приводу подальших дій. Комуністичний Китай, очолюваний Мао Цзедуном, категорично відкидав можливість будь-якої присутності американців на Корейському півострові. Його чиновники публічно заявляли, що якщо якісь іноземні сили перетнуть 38-му паралель, то це дасть Пекіну привід для військового втручання. Але президент США Гаррі Трумен відкидав китайські заяви, вважаючи їх блефом і спробами шантажу демократичного світу. Сталін зі свого боку поділяв позицію Китаю, але не збирався вступати у повномасштабну війну із США і тому був готовий надати тільки обмежену підтримку із повітря. Вашингтон, у свою чергу, у випадку вторгнення Радянського Союзу був готовий вдатися навіть до ядерних бомбардувань об'єктів у Сибірі. Окрім цього, у випадку, якщо Пекін втрутиться у війну, командувач МакАртур виступав за ядерні бомбардування китайських промислових районів. Як інший, менш радикальний варіант, він пропонував висадку десанту на Тайвані, де зберігали свою владу китайські демократичні сили. Але, на жаль, всі ці заяви виявилися лише заявами, про що свідчитимуть подальші драматичні події. Наприкінці жовтня китайці та совєти погодили своє втручання у Корейську війну, що стало найбільшим викликом для союзників за увесь конфлікт. 25 жовтня 270-тисячне китайське угрупування на чолі з генералом Пен Дехуаєм увійшло на північ Кореї.
Вони називали себе так званими народними добровольцями. Сили ООН були не готові зустріти такого суперника. Тож, відчувши на собі ворожий удар, почали відступати на південь. Але китайці не пішли за ними і натомість повернулися назад на вихідні позиції. Союзники, в основі яких була 8-ма американська армія, невдовзі знову продовжили наступати на північ до річки Ялодзян. Зважаючи на це, у листопаді китайські війська почали другий наступ, і він вже став тотальною катастрофою для американців та їхніх побратимів. Генерал Пен Де Хуай вирішив виманити війська ООН із укріплених позицій між Ханганом і Пхеньяном. Тож наказав своїм арміям здійснити показовий панічний відступ. На цей маневр повівся МакАртур, відправивши на переслідування китайців південно-корейські підрозділи. Тим часом, нібито відступаючі китайці, обійшли союзників із заходу. 420 тисяч бійців завдали потужного флангового удару по 8-й армії американців. Але це не було єдиною проблемою для союзників, оскільки паралельно на сході, в районі Чосінського водосховища, розгорнулася інша запекла битва. Тут китайські сили завдали розгромної поразки полку 7-ї дивізії США. Загалом союзні сили у боях за водосховище втратили понад 17 тисяч людей, тоді як ті ж китайці – понад 50 тисяч. Незважаючи на моторошні жертви у живій силі, китайські війська все ж змушували американців і їхні дружні формування відступати. До грудня сили ООН відступили до Хенама, де під прикриттям солідної оборонної лінії почали евакуацію своїх підрозділів і мирного населення на південь. Але вже невдовзі під натиском переважаючих сил Китаю та КНДР і за підтримки радянського авіакорпусу Івана Кожедуба американці продовжили відступ. 4 січня 1951 року комуністи знову зайняли Сеул, маючи намір повторити попередню блискавичну наступальну кампанію. Але новий командувач 8-ї армії США генерал Меттью Ріджуей зміг зупинити їхнє просування за рахунок тактики масованих артилерійських і авіаційних ударів. Китайці, які наступали в основному піхотою, зазнавали від цього катастрофічних втрат. Зрештою, у лютому-березні 1951 року комуністів остаточно зупинили і відкинули за річку Ханган. 7 березня війська ООН здійснили контрнаступ у центральній частині фронту, який призвів до звільнення Сеула. Але китайці і північнокорейці не збиралися здаватись. Користуючись своєю колосальною перевагою у живій силі, вони організували свій контрнаступ. 22 квітня китайсько-корейська армія вдарила у напрямку Імджингана, де оборону утримувала єдина британська бригада. Розбиті британці змушені були покинути поле бою. Однак союзним військам, зважаючи на їхню технічну перевагу, все ж вдалося завдати піхоті ворога непоправних жертв та не допустити чергової втрати Сеула. У травні комуністичні армії здійснили чергову спробу прорвати фронт союзників, але натомість домоглися лише прориву свого власного фронту.
Наприкінці місяця китайці і північнокорейці були остаточно відкинуті за 38-му паралель, але західні війська вже не намагалися продовжувати наступати. Таким чином встановилася стабільна лінія розмежування, на якій криваві протистояння продовжувалися ще не один місяць. Але водночас воюючі сторони розуміли, що вони опинилися у глухому куті і що неможливо завершити це протистояння військовим шляхом. В результаті розпочалися мирні переговори, які спершу тривали безрезультатно, і лише після обрання нового президента США і смерті кремлівського диктатора Сталіна переговори про мир почали виглядати перспективно. За сприяння нового керівництва США на чолі із Дуайтом Ейзенхауером та нового керівництва СРСР Китай погодився на співпрацю у досягненні миру. Перемовини про перемир'я між сторонами досягли успіху аж наприкінці липня 1953 року, і вже тоді було підписано відповідну угоду. Між Північною та Південною Кореєю була зафіксована нова лінія розмежування, а довкола неї запроваджувалася демілітаризована зона. Однак у питанні досягнення повноцінної угоди про мир сторони наштовхнулися на серйозні протиріччя. Влада Південної Кореї, вважаючи себе жертвою агресії, взагалі відстоювала позицію на продовження війни до повного підкорення півострова. У квітні 1954 року для узгодження всіх проблемних питань миру у Кореї було скликано спеціальну конференцію у Женеві. Але непримиримі позиції США і союзників із одного боку та СРСР і КНДР з іншого не дозволили досягти компромісного рішення. Таким чином, повноцінної мирної угоди між обома частинами Кореї досі не вироблено. Однак фактично бойові дії були завершені у липні 1953 року. Після цього корейське протистояння перейшло із активної фази на пасивну. Станом на сьогодні конфлікт між обома Кореями продовжує тривати. Час від часу вони загострюються через погрози і небезпечні дії із боку комуністичної диктатури КНДР. З цього виходить, що справжній мир корейський народ зможе отримати тільки після закономірного краху режиму Кім Чен Ина. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо Корейської війни, ставайте патронами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!